Підходять до завершення ремонтні роботи з утеплення зовнішніх стін басейну «Посейдон». Будівельники, згідно із планом капітального ремонту цього спортивно-оздоровчого закладу, повністю утеплили три стіни. Коли ж дійшли до останньої, постала проблема – що робити із декоративним панно, яке прикрашало «Посейдон» майже півстоліття, адже наклеїти утеплювальний матеріал на цю ділянку стіни просто неможливо. Начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради Михайло Клим вважає, що панно, незалежно від того, має воно якусь культурну чи історичну цінність чи ні, належить громаді міста, а відтак саме громада має вирішити його подальшу долю.
Відповідно до плану капітального ремонту басейну «Посейдон», ми сьогодні, на сьогоднішній день знаходимося на стадії утеплення стінки, торцевої стінки плавального басейну. На цій стінці, як всі знають калушани, було символічне зображення плавців, яке було розміщене в момент здачі басейну. Це в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Коли ми підійшли до цього питання і товщина стінки утеплення більше десяти сантиметрів, вирішено, що це панно, ну ніяк ми не можемо його обійти, зберегти в такий спосіб, який він є. Ми прийняли рішення його на сьогодні демонтувати. Воно є демонтованим, зараз я вам його покажу. І, відповідно, ми, ми вас запросили для чого? Для того, щоб громадськість міста Калуша знала, куди ділося, чому знято панно і, відповідно, що далі, яка судьба того панно. Після цього ми, після цього ми, звичайно, запросимо експертного оцінювача цього панно, приймемо рішення, що далі робити.
Наразі напівзаржавілу окрасу Посейдону відвезли на склад стадіону «Хімік», де панно зберігатиметься доти, доки експерти не визначать його художню та матеріальну цінність. Єдину незручність, мабуть, відчуватимуть хіба що птахи, які звикли тут гніздуватися.